Давай, давай, давай. Давай. Хоп. Ау. <laughs> А ти ще можна його бити, коли він, коротше, цей. Я треба його бити.
Don't you know when to give up, you big lug?
Що йому нічого? Вау! Чи він сам себе, коротше, зараз замочить?
Expect you to take it easy on yourself.
Nope. <laughs> Не туди. Ну що ж, друзі, всім вітанечка, ви на каналі Ігри, які я люблю. Це Spider-Man 2 The Game. Це вже в нас четверта серія. І скоренько, що було в минулій серії. В минулій серії ми ганялися за пумою, ми його зловили. І в кінці серії ми побачили, що викрили нашу Мері Джейн. Викрав її восьминіг. Тому в цій серії будемо продовжувати далі. Друзі, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку. Друзі, підтримуйте, будь ласочка, українське, дивіться українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто їсть п'є, смачного і приємного всім перегляду. Так, друзі, ось і продовжуємо. Завдання в нас вже висвітилось. Return to Mary Jane. Угу. Повернути чи спасти. Якось так в нашому перекладі. Ой. Щось і стало. Ага. Мені треба було не в ту сторону, значить. Так, ну що ж, полетіли на павутинці. Так. Туди можна залетіти? Залізти можна? О, можна. Секретків ніяких тут нема. Нема ні. А може є, чекайте. Ні, нема. Так, добре. Так, лапайся. Ай, не злапався, впав. О, машина їде. Люди ходять. Бачите, повноцінно відкритий світ. Так, там щось димиться. Тут щось є для мене? Якась пасхалочка. Нема нічого, ясно. Ну, значить, летимо тоді за Мері Джейн. У-у-у. Нормально. Приземлилися. Так, що там?
What the world was that?
Вибух стався.
Better check it out.
Ага. Поліція поїхала.
Угу. Добре. Як то кажуть, летимо. Глянемо, що там відбувається. Що таке? А, невидима стіна. Ну, йолки-палки. Ну, давайте тоді інакше зробимо. Йдемо верхом. Оп, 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 давай. Вау, це я високо виліз. Туди вилізу? Туди вже не можна. О. Якась секретка. Провіримо. Що тут може бути? А, це знов це дурне завдання. Ні, я не буду його проходити. Югу. Дурне завдання ці кольця лапати. Я вже в минулій серії проходив, можете подивитися, кому цікаво, що це за завдання. Тут таке саме. Так, ось ми і прибули. Тут що таке? О, секреточки, секреточки, люблю я секреточки. 26 секунд. Зараз ми бандюкам наваляємо. Не можу я щось по паутині. Давай. Добре. Так, так. І ось так. Є. Все. Я молодець. Так, ну йдем, бандюки. Привіт, пацани. Ти що мені з ноги хотів виробити мене? Хоп. Підскакуємо. І тако, по красоті. Добре, ну заходимо. Глянемо, що тут відбувається.
What do these guys have against doors?
О, восьминіг тікає.
Hey, hold the elevator.
А, потримайте ліфт, каже. А, це знову те саме дурне завдання. Так, значить. А, це Оскорп. Він на Оскорп напав. Так, я бачу, що мені, певно, треба сюди. Ну, в Гобліна нема в фільмі, значить, виходить одне, що він не.
Thanks, Spider-Man.
Ну, you're welcome. Що він напав на цього, на Гаррі. Ой. О. О, паучок. Привіт. Тут що робимо? Ага, ми не можемо тут нічого зробити. Воно просто щелкається. Так. Так, мені ще треба всіх цих паноохоронців звільнити, так як було в банку.
Thanks, Spider-Man.
Нема за що? Ага, бачите, ліфт відкрився для мене. Оу. Їх фест повилазило. А вони такі класні, такі чисто бандити, такі в шапках. В свидрах. <laughs> Не знаю, хто придумав їм дизайн цих бандитів, ну такий смішний.
Thanks, Spidey. You saved me.
Це хто такий? А, це ти така добра. Добре, йдемо в ліфт. Скільки зрозумів, він відкрився для нас. Так, що тут у нас буде?
Spidey sense is going nuts.
О.
Spider-Man, please help me!
My oh my, where do I start? With the man in tights or his nerdy little friend?
Ого. Ой, який ти крутой пацан.
Thanks, Spider-Man.
Клас.
These thugs are all over the place, and they have my friends. Here's a key card.
Дякую, якщо ти дав мені карту якусь. Вау, що це таке? А, це моя суперсила. Привіт. Мінус.
Thanks, Spider-Man.
Привіт. Нема за що. О, паучок. Я не знаю, що він мені дає, але щось дає. Так, тут я нічого не зроблю, поняв. Йдемо далі. Так. Ти поки там постій.
Thanks, Spider-Man. This will get you in some locked doors.
О, дякую. Зайдемо сюди.
Thanks, Spider-Man.
Нема за що. Я ж дружній сусід. О, знову щось є. А, знову паучок. Класно. Це якісь очки він дає мені, да? Так, тут ми вже були. Добре. Угу. Що тут робиш? О, диви, диви, диви.
Thanks, Spider-Man.
Ти мені не даш ніякого цього, ніякої карточки. Ну добре, ну добре. Так, знову суперсила. Прекрасно. Знову паучок десь має бути. Що це паучки дують? Хтось знає, напишіть в коментарях, бо я щось не в курсі.
Locked.
Ага, тут не пройдемо. Ну добре, де той паучок? Добре. Так. Ага, є бандюк.
Thanks, Spider-Man.
Даш мені карточку, мені там треба пройти. У, крутий вийшов. Ну, вертаємося.
Пах! По красоті. Бачу.
Thanks, Spider-Man.
Нема за що. Ой! А чого тут нема саундтреку в самій місії? Я знаю, що я виключу музику на тихо, але... А, що тут взагалі ніякої музики нема? Ні. Просто... Чому нічого не додавали, не придумали такого? Так. А що, я назад вернувся чи що? Так, я назад вернувся. Чи я назад вернувся? Так, тут я був. Добре. Ага, ось сюди мені і треба.
Thanks, Spider-Man.
Не спи! Нема за що. Так, я бачу, ти там двері мені відкрив. О! Давайте, я якраз хочу розімнятися. Під музончик, бо мені скучно. Чекай, бо нічого не бачу. Не бачу, але виробом. Так. Тут нічого не зробиш. Добре. Так, цей двері мені відкрив наверх. Добре, біжимо наверх. Це що, місія з бомбами чи що? Я щось не пам'ятаю.
Spider-Man, Doc Ock is going to blow up the building. He set 8 bombs, and they're already ticking down.
Точно. Точно, дивіться, я як знав, що це місія з бомбами, пам'ятаю. Треба знайти бомби, коротше. Але це за час чи що, чи я не пам'ятаю?
Gotta find those bombs.
Я щось не пам'ятаю. Ні, не за час. Так, ти йди до дупи поки. Угу. Там закрито, а тут? А? Тут теж закрито. Ну, давайте. Поліземо поки. Ой, зверху є? Ніфіга собі. Давайте так тоді акуратно. Перескочимо. Ай, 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 ай. Ідемо сюди поки.
Why do I get the feeling Rhino has plans for us?
Що це було?
I won't like them.
Що це, бомба чи що? Ну. А, о, бомба, боже. Ну. А, бомба ще з секретиком, боже. От так заставляєте мене вже думати. Добре. Це що? Ну? Що сталося? Це я їх включив.
Ай-яй-яй-яй-яй, поняв, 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 поняв. Я тепер можу стріляти. Поняв, поняв, дякую за апгрейд. Добре. Виносим, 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 виносим. Добре. Тепер я можу розбивати вікна. Прекрасно. Сюрприз! Ти не знав, що я так вмію? Я сам не знав. Добре. Так, життя ще можна взяти. Так. О.
Thanks, Spidey. You saved me.
You're welcome. Так. Гоп. Ай. Так, почекайте, куди мені? Мені треба туди, але сюди мені теж треба. Хоп. Ну, принаймні, хоч оглянемо, що тут робиться. Давайте ці штуки виробимо поки. Так. О, тут все закрито. Я не можу цю штуку стріляти? Ні, не можу. Значить, мені треба туди, де я був. Ай! Ай! Щось відбувається. Добре. Ага. Є друга бомба. Давай. Все? Добре. Так, десь є паучок.
Spider-Man, your luck just ran out.
Ай! Що мені робити? А. Бачу. Хух. Так, давай. Виходимо. А, треба було ближче підійти просто. Ти мене хотів отравити, зараза. Так, туди не вийти. Де той паучок? Де він? Ну, де він? Де він? Де він? Десь тут. На стелі нема. Добре. Йдемо поки туди. Ага. Ось бачите, тут можна їх розбити. А, це мені треба назад повернутися туди тепер. Тепер я можу так би там пройти, все я зрозумів. Хоп. Ай. Ай. Хоп. Ось. Ну, гра на смікалочку таку. Не тяжка, але треба трошечки подумати, що там таке. А я не можу інакше кудись зайти? Тільки звідси? О, паучок. Може, це ти мені там за стінами світився? Ну добре, спускаємося вниз. Бачу. Ой. Акуратно.
Ай, акуратно. Туди не можна? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. О. Так, давай. Раз, раз, раз. Добре. Раз. Ой. Раз. Раз. Прекрасно. Тепер треба звідси вибиратися. Добре. Так, далі куди в нас? Там ще в актовому залі вроді має бути, скільки я пам'ятаю, що я грав колись, там теж вроді було це. Ну, не актовий, ну актовий зал, да, там де презентації показують всяку таку фігню. Вроді би там теж має бути. Так. Юс. Ого. Ай, ай, ай. Ти шо? А ось так. А ну, цінителі Сталкера. Хто недавно бачив трейлер генератора? Ну, щось похоже. Десь в когось хтось комуніздив. Я жартую, але похоже дуже. Так. Ой. Вирубаємо. А, мені цей ваншот подобається. Ага, бачу бомбу. Бачу бомбу, бачу. Так, що там? Угу, угу, угу. Угу. І, ага. Так. Добре. Ну, якщо брати фільм, то це якось так нелогічно. Нащо йому Оскорп зривати, я щось не можу поняти. Чекайте, бо я не бачу їх. А чо я не беру їх? А чо я не беру? Якийсь баг чи що? Дивіться. Коротше. Якийсь баг. Добре. Оп. Оп. Що таке? Ай! Оп. А чого я не можу... Оп, перескочити, добре. Так. Восьминіг був. Вроді би, чи мені приводилось?
I've had you, Spider-Man.
Восьминіг.
I charge you with one chore.
Спайдермен.
Squash that bug once and for all. Make sure he never crawls out of this place.
О, ти що?
Come here, wall crawler.
Який крутий. Атос, Портос, досвідос. Так, добре, доганяємо його.
Thanks, Spider-Man.
Нема за що. Так. Бачу. О, бомбочка є.
Угу. І ага. Добре, все, тут поки чисто. Сюди. Ага, я не маю допуску. Так. Так. Зараз, зараз, я з вами. Ай! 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 Добре. Не треба туди, мені не треба. Та не треба туди попаду на нього. Шот має писати. Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте тако. Цю штуку. Є. А це камера, так? Що це таке? Давайте все одно її знищимо. Що з тобою, Льо? Привіт. Ого. Добре. Ось так.
Thanks, Spider-Man.
Нема за що. Так, двері відкрились. Пах! Мордяку. Паучок. Так, а сюди. Так, тут а що у нас? А, це просто не треба стоїти. Але я люблю все досліджувати.
Thanks, Spider-Man!
Нема за що. Так, добре, ну йдемо, куди нам стрілочка показує. Перескакуємо. Ай! Та що таке? Ну добре. Добре, я просто почекаю. Так. О, ось і цей. А, це не актовий зал, це пульта керування. Тут має бути бомба, ось. Що там, пацани? Я хочу за стрибка. Дайте розженуся. Ось так. Ох, по красоті пішло.
Thanks, Spider-Man!
Як Чак Норріс. Ага, добре, добре і добре. Все, це вроді би всі. Ні, ще є? Ще є. Добре. Ой. Забув. Забув. Ой, мене життя вже мало. Ну, дурак. Так, треба мені зараз життя вибити з них.
Thanks, Spidey. You saved me.
Я поняв, але мені треба життя. Ти мені чимось поможеш? О, ось оця остання. Добре.
Угу. Добре. Але мені треба життя, пацани, щось мені поможіть. Ну добре, йдемо акуратно. Ай! Я пано програв. А ні. Ой-ой-ой-ой, давайте це менше, він мені хоч життя дасть. Добре. Отак. І останній штрих. Добре, трошки життя цей.
Thanks, Spider-Man. I'll open the door for you, Spider-Man.
Ага. Відкрий мені двері. Дякую. Так, тут нема життя. Ага, тут вже всі вільні. Тут я вже всіх спас. Так. Головне, щоб зараз не був бій з восьминігом, в мене мало життя. Ага. Що там?
Be sure this shipment arrives by freight train tonight. The time frame for my experiment is more delicate than you fools seem to appreciate. And be ready to handle my spider problem if Rhino fumbles the task again.
О, тепер він пішов як восьминіг. Так, коротше, зараз буде в мене бій з Ріно, наскільки я розумію, тому що він сказав, що треба вирішити спайдер проблему. Ну, добре. О. Ну, добре, йдемо. Не знаю, чи мені хватить здоров'я на Ріно. Ну, вроді би Ріно.
Ock has to be around here somewhere.
У. О, прибіг.
Remember me, Spider-Man?
Remember. I got it.
No, I'm sorry, I requested a private room.
Ha ha ha!
Ну, його не тяжко перемогти, але просто чи мені життя хватає.
Let's see how funny you are after I break you off the bottom of my foot! Where you gonna run this time, web slinger? Ain't much room to dodge in here.
Don't say ain't.
Так, його треба наводити на ці генератори, чи що це таке.
It makes you sound stupid. Never mind.
Ну, зараз попробуємо.
That's it. I'm gonna smash you!
This room's too small to dodge Rhino.
I'm gonna smash you.
Maybe if I can make him ram these generators.
Правильно, Спайді, правильно. А, ну, тут навіть підказують, то навіть не треба довго багато думати. Так, давайте станемо десь тут. Ось тут. Ой. По-дурному я зробив.
I'm gonna chisel me some spider jelly.
О, бачу життя.
You can't expect me to take it easy on you just because Is it just me, or is he getting more powerful?
Оп, добре.
Making me angrier.
Він знов злиться на мене. Добре.
Killing me.
О, життя.
Stand still so I can smash.
Давай, давай, ну бой. Давай.
Think fast.
Оп.
Ow.
Ау. <laughs> А ти ще можна його бити, коли він, коротше, цей.
You, Spider-Man.
Я треба його бити.
Rhino? Don't you know when to give up, you big lug?
Чому нічого? Вау!
Some spider.
Чи він сам себе, коротше, зараз замочить?
Can't expect you to take it easy on you just because you're dumb.
Nope. <laughs> Не туди. Маршрут перестроєний. Є.
Just keep talking, chump.
Все.
Heads up, incoming!
Нормально. Ой! Я трошечки заспав. Добре, вихід відкритий. Ну.
Now that Rhino's out of the way, gotta find Ock.
Так, бачу. Давай знайдемо Дока. О! Тобі ще мало?
So fast, you little bug. You really think I'd be that easy?
Тобі ще мало?
I'm gonna chisel me some spider jelly.
Can't expect you to take it easy on you just because you're dumb. Never get any...
I'm coming for you, Spider-Man.
Rhino? Don't you know when to give up, you big lug?
Ой! Я заспав.
Just keep talking, chump.
Heads up, incoming!
I'll smash you.
Куда мені, куда мені, куда мені?
Spidey's anything like the chump talk.
Все. Все, друже, до побачення.
Bother you for that punk.
Замерз. Я тобі ще покажу.
Nice Rhino.
Засранець.
Christmas just comes earlier every year.
Ну, нормально. Шкода його, звичайно, може він ще потім відійде. Ну, це ж мутант, по-любому мусить відійти. Але поки він мені. Місія закінчена. Прекрасно, друзі, прекрасно. На цьому завершимо. Хто дивився, дякую. В слідчій місії вже будемо продовжувати в слідчій серії. На цьому зараз вам дуже вдячний. Всім гарного дня. І до побачення, друзі. Пока. Пока.